Добрий ранок.
Ще один супермен.
Добрий ранок.
Що сьогодні будемо робити? Які плани? Розказуйте.
Куди їдемо? На екскурсію.
Да. На оглядову екскурсію сьогодні їдемо, да?
А ми тут.
Їдемо. Ну, спочатку зараз чуть-чуть щось тут поробимо, бо нам. Або відпочинемо просто, бо з нами заїдуть 2:30. І аж до вечора, да? Будемо дивитися всі головні.
Ура!
Як це правильно сказати?
Ура!
Да?
Да.
Всі головні будівлі, всі головні локації будемо дивитися, да? Да. Думаємо, що ми так подивимося всі локації.
Дали, да? Нурофен.
І що будемо знати?
Нурофен дала?
Да. І будемо тоді знати, наступний раз, куди нам треба їхати, а коли не треба. Да?
Да.
Да, щоб зразу знати. Отак. Поїдемо подивимося.
Ще один паук.
А ми тут на самокаті катаємося по одному. Давай. Куди йдемо гуляти? Куди-небудь, да? Просто йдемо гуляти перед екскурсією. Готові?
Да.
О! Да, диви, який фонтан, бачиш? Марк, сюди. Ми ще тут не гуляли, да? Давай. О, диви, яка ця ялинка гарна, бачиш? День. Класно? Поїхали. Ой, дивіться, як гарно.
А тут а там.
Да, там буде світ. А ну-ка, станьте, постійте, мама зніме відео, можна? Папу заодно почекаємо. Вставайте, Марк, встань сюди, припаркуйся. <laughs> Так, злазити тільки акуратно. А що? Це такий дитячий майданчик під мостом. Взагалі казали, що він під кожним, але під нашим чомусь немає, а під наступним є. Ось такий прикольний. І по іншу сторону також є. Який ось вид на цю сторону.
Пошла, пошла, крутить, крутить.
Давай, давай, давай. Оп.
Тимур.
Я не вдарив, це в мене сумка впала. Он Марк з папою дивись спереді пішли. А отак ми поїхали на екскурсію, да?
Да.
Точніше, ми на неї не поїхали, бо Маркуша у нас трошки захворів. Вчора він захрип, а сьогодні в нього піднялась температура. Тому ми відмінили все. Гроші нам не повернули, тому що потрібно було за 48 годин, а за 48 годин ніхто не знав, що Марка підніметься температура за півгодини до виїзду. У нас був 14:30 виїзд, і в 14:00, десь там 14 з копійками Марка піднялась температура. Тому сидимо, відпочиваємо вдома. Вже буде без екскурсії, да? Гроші не повернути, зато хоч би Марк вилікувався, да, Марк? Ти як себе почуваєш? Тяжко говорити, да? Так, вроді нормально. Ну нічого, да? Посидимо вдома, відпочинемо трошки, наш час є. І вид у нас є ще з одного вікна. Отак от вилізу. Ось там наш папа. Сидить, відпочиває. Ось такий басейн. Він, до речі, якось на відео виходить маленький. Насправді він зовсім не маленький, він теплий і прикольний. І тут такий прикольний вид. Ми на ньому ще не були, тому що діти у нас захворіли. Тому ми на нього не ходили. Я надію, що підемо завтра чи післязавтра вже. Тому якось так. І тому пішов тільки папа. У старшого у нас горло, а у молодшого, що сьогодні почалися трохи сопільки нежить. Тому
Я принесу тебе динозаври, я принесу тебе динозаври.
якось так. Дітей завжди виходить, що вони завжди заболівають. Неважливо, вдома вони, чи вони десь на відпочинку, завжди їм потрібно захворіти. І, до речі, з приводу екскурсій. Екскурсії ми брали одну Леголенд і Motion Gate. Я не знаю, як встигають всі обійти. Ми обходили, ми 4,5 години постійно ходили ось з дітьми, постійно, без перестанку. Це був тільки Леголенд. Ми дуже сильно устали, тому в Motion Gate ми не попали. Ми вирішили його залишити на наступний раз, приїхати чисто в Motion Gate і в аквапарк Лего. Це буде вже наступного разу, не цього року, або не цього місяця, не знаю, коли ми наступний раз приїдемо, але не зараз. А по пустині нам сподобалося сафарі, було прикольно, але це така екскурсія на один раз. На більше, я не знаю, чи потрібно ще раз їхати. Якщо в Єгипті ми от були і там хочеться повернутися ще раз на сафарі, хочеться поїхати ще раз на квадроциклах, то тут такого не було. Ну, чомусь не знаю. Але на один раз прикольно.
За оглядову екскурсію нічого не скажу, тому що ми на ній не були. Але мені здається, що коли перший раз приїжджаєш, то потрібно її брати. Для того, щоб побачити для себе, виділити якісь там акценти, які вам потрібно, для того, щоб знати, куди потрібно їхати, куди не потрібно їхати, що вам цікаво, а що вам не цікаво. На жаль, у нас так не вийшло. Тому надіюся, що сьогодні поїдемо на Бурдж-Халіфа. Завтра не знаю, що у нас по планах. Можливо, у нас вийде ще щось. Можливо. Будемо надіятися. Що у нас тут трапилося? Скажи. <laughs> Шатається зубчик, все скоро будуть випадати. Перший зуб шатається.
А я 101 випав.
<laughs> Випадуть всі, не переживай, по черзі. Спочатку один, потім другий.
Не хоч 101, один.
Така судьба. Ти його не трогай, він сам випаде, не переживай. Мами випадали, папи випадали, в тебе випадуть.
У мене.
І в тебе пізніше, тільки ти ще маленький.
Не хоч 100, у мене один випав.
Хоч щоб один випав?
Да.
Хорошо, ти його не дьоргай, він сам випаде, не переживай. А ми потім його поставимо під подушку феї, і вона принесе подарунок. Тільки сам не дьоргай, ще рано, він сам випаде.
А подажа
Да. Тільки його не дьоргай, він випаде сам, хорошо? <laughs> Отакі в нас справи. Марку стало легше, діти почали розносити номер в готелі, тому ми вирішили поїхати погуляти. Поїдемо на Бурдж-Халіфа і погуляємо по Дубай Молу і подивимось, що там є цікавого. Ще хотіла розповісти вам про таксі. Таксі тут не потрібно викликати, воно стоїть біля кожної будівлі, біля кожного готелю. Вийшли з свого готелю і побачили такого бежевого кольору машинку, на якій написано таксі. Це їхні державні таксі, тому вас ніхто нікуди не завезе, в якесь таємне страшне місце. Просто сідаєте, кажете, куди вам їхати, і все рахується по лічильнику, і можна розрахуватися карткою. Ціни, звісно, більше, ніж в нас, але це Дубай. Нарешті, куди ми приїхали? Ми приїхали в Дубай Молл, ура! Нас довіз таксі за 60 дірхам. Ось тут. Ми заїхали з сторони парковки, тут Айс Парк. І тепер не знаємо, куди йти. Зараз навіть вирішу. Я думаю, в ту сторону треба. Да? Булгарі, Тіфані, все туди. Давай, поїхали. Ага, Лаврун. Давай поїдемо, дивись, як блистить. Ага, диви, яка гарна. Класно? Давай, пішли. <laughs> Йдемо далі. Ти її не купиш зараз тут. Лаврентій, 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 Лаврентій. Ага. Йдемо туди.
Звісно, весь Дубай Молл ми вам не зможемо показати, але так, пройдемося, подивимося, які тут є магазини. Може, ви собі тут щось виберете, подивитесь, о, що це ваш магазин, який ви хочете приїхати, і вам буде це цікаво. І покажемо ще одну річ, ще один лайфхак, як тут можна безкоштовно подивитися на той всім відомий акваріум і подивитися всі рибок зблизька. Тому погнали! Всі зазвичай в цьому молі шукають фонтан, а ми його не шукали. Він якось сам випадково нам відразу потрапився на очі. Тому зараз тут пофотографуємось і підемо гуляти далі. Іде на фонтан, успокойте нервішки.
Хочемо?
І так, настав час лайфхака, за якого ви скажете мені дуже велике дякую. Дивіться, ось цей всім відомий океанаріум, такий величенький, можна сказати, звісно, він в торговому центрі, але дивіться, який великий. І до нього саме ближче ви можете підійти тако за метра 2-3, щоб побачити рибок. А це не дуже близько. Або заплатити за вхід і дивитися це все за дуже великі гроші. Або вийти через магазин H&M на другий поверх, повернути на праву сторону і дивитися все зблизька безкоштовно. Тому дивіться, який кайф. Не потрібно нічого платити, бо там за кожного щось в районі 2000 гривень, а це на 4 виходить 8. Тому дивіться, все безкоштовно, все видно і можна близенько підійти. Тому користуйтесь цим лайфхаком, як будете в Дубай Молі, і не платіть таких великих грошей, щоб зайти всередину. Во, диви, диви, скат пливе до нас. Дивися, Лаврентій, диви, який скат. Диви, Марк, який він великий, я покажу нам. Клас. Вон, диви, яка акула з яким носом пливе, дивись. Бачиш? Дивись, вона поплила десь вниз. Прикольно. Диви, які скати, Марк. Протяни до них ручку. Да. А вон акула там під верхом плаває, ще сюди пливе в цю сторону. Диви, як скат близько. Вон акула, дивись. Лаврентій, вон акула наверх. Диви, яка велика, які ми маленькі, яка вона велика. Акуратно тільки далі.
О, Марк, диви, які зуби, які.
Тільки не ступи, головне.
Подиви, яка вона велика, ти бачиш? Диви, Лавренці. От вам і лайфхак, безплатно попасти в той самий океанаріум, там де все те же саме.
О, мама, подивись на риби.
Тільки не стукайте, головне. Тому запам'ятайте, магазин H&M, виходите на другий поверх, коли дивитесь на сам магазин, по праву сторону це все буде видно.
Мама, бачу велику рибу.
Да?
На вот пливе. Вот, мама, вот.
Дивись, скат в ту сторону пливе.
А ви? Вот, вот. Мама, диви.
Диви, які воно, диви просто.
Великий акула.
То вон скати, що на нас пливе, диви.
Диви, який оцей великий знизу. Жалко, що тут не можна просто побачити, який він огромний. Я просто не знаю.
Мама, а я бачу.
Вони так близько підпливають, що в шокі. Чого коли їх не їдять, цих риб? Диви, його як риби пливуть.
О, подивися, дивись, мама, чотири.
Ага.
Ладно, вот воно.
Диви, вон ще одна пливе. Дивись. Я не знаю, чи це так стекло, чи це реально так близько.
Ой, це на чому вони плавають? Що це?
Да, це якісь лодки, типу, з прозрачним дном. Ну, це, мені кажется, ерунда.
Це ерунда.
Якщо чесно, вона стоїть, наверное, по 260 дирхам з чоловік.
Це один акула.
Дивіться, який скат великий.
Вот она, мама. Диви, скот великий.
Дивіться, трошки. У мене камера щось заглючила.
А він великий скот великий. Великий скот великий. Дивись, скот великий.
А, не кричи.
Диви. Рибка. А там риба акула.
Сфоткай Вікі скинь, скажи, це ти.
Тут на камері не видно, наскільки вона велика. Просто в сравненні з нами, от просто жалко дуже, що не видно. Це то, що треба бачити іменно своїми очима, знаєш? Щоб поняти то, наскільки вона велика. І як вони близько під... Диви, Марк, диви, до тебе скат пливе. Вже уплив. Диви, от ще один, Марк, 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 дивись, дивись, дивись. Він до твоїх рук підплив. А, який клас, диви, ще один.
Він на нас. А можна ще й заплатити дуже-дуже багато коштів і дивіться, як спуститися до рибок в такій от клітці. Не знаю, чи вартує воно того, але я би так би не спускалася точно. На акваріумі рибок подивилися, а тепер підемо ще пройдемося, погуляємо, подивимося, що тут є цікавого. І підемо на вулицю дивитися на фонтан і Бурдж-Халіфа. Ми зайшли в магазин Лего. Вау! Що, Марк? Я не бачу Лаврентія, а вот він. Лаврентій за собі щось вибирає. О, диви, там поліцейський, Лаврентій, іди сюди. Лаврентій. Все одно, нормально он. Іди сюди, Лаврус. Вот, дивися, твої дупла.
Это моя, это моя, это моя.
Да, твоя, твоя, твоя. Диви, вон поліцейський, бачиш? Телефон. Є. Зараз будемо йти на виход. Тут є прикольна штука, фабрика. Ви самі складаєте свого героя і на нього наносите ім'я. Зараз подивимося, баба щось там пробує зробити, вийде в нього чи ні. Ось такі от маленькі фабрики, прикольно. А хлопці вже вибрали собі, да? Покажіть, що ви вибрали. Якогось ніндзю і...
У мене і таку чучу.
Ага, я бачу.
І чучу понятно, і робот.
Зв'язні війни, да. Угу. Хорошо, клас.
Гуляй, базу.
Да, клас робиш.
Одного лего.
Марка робиш? О, не бачу, Марк. <laughs> Прикольно, ти нормально, Марк? Все хорошо? Хлопці теж з пакетами Лего будуть їздити? Да?
Зараз побачу, що папа робить.
А довго?
Ні, це...
Це папа в секреті.
Почекай, воно ще робиться.
<laughs> Сейчас вона все покаже. А що вона так довго робить? Сейчас побачу. Ну-ка, Марк. Подожди, Лаврон, Лаврон, подожди, подожди, подожди. Ладно, пішли, подожди. Дивись, телевізор Лего, бачиш? Вставай, пішли. Да, вау. Огромний Бурдж Халіфа. Це не Ейфель Тавер, це Бурдж Халіфа. Да? Вставай, поїхали на нього дивитися, поїхали. Будем? Да. Є Лего. Диви, який теж стадіон огромний, диви, навіть піаніно є. Бачиш, комната Бетмена. Диви, які огромні, бачиш? Ого. Да, ого, і Чоловік Америка, да. Клас, пиши. Людей нереально багато. Я навіть не знаю, чи це видно, але це просто жесть. Просто жесть. Тут всім показують, яку сторону йти.
Ти і в яку сторону виходити, це жестяк. Лаврентій, держи, головне, крепко.
Ось воно.
А людей це просто жесть. Тут всіх розганяють хто в яку сторону. Знову GoPro мене трохи підвів. Хотіла я назнімати дуже-дуже багато нічного Дубая, бо він дуже гарний. Але стабілізація мене підвела, тому є декілька ось таких відео. Дивіться, яка просто краса. Але, якщо чесно, фонтан, я думала, буде більш масштабнішим. Але, в принципі, і так непогано. Сьогоднішній день добігає вже свого кінця. Завтра покажемо ще один лайфхак. Тому залишайтеся з нами, зустрінемося з вами в новому відео, тому що ми поїхали відпочивати, тому що день був дуже сильно насичений. До завтра!